Всім привіт! Іду, тут у нас, як бачите, повним ходом вже зима. Переходив попри боброву, скажімо так, греблю, вже вона не справляється. Ну, таке, в нас сьогодні, я такої погоди найбільше і не люблю, коли, ну, хоч добре, що не дощ, хоч сніг. Сніг впав, але мінуса немає, і воно все просто починає таяти, болото просто суцільне всюди. І зараз вам покажу, що робиться тут, де потічок мій. Ось так, як бачите, так якось би, щоб не спускатись. Он. Отам він має сходити. Ну, він сходить, але він вже не справляється з тими об'ємами. Оба, щоби мав. Вже починає он тут. Отут моя ділянка пішла. Як бачите, крайня сосна вже майже в воді, з тої сторони, де нижче. Оті сосни, що я садив, дві вже підтоплені. Ось такі справи. А це ще воно, рахуйте, не було. Ну, воно тільки починає таяти, тому такі справи. Не знаю, як воно буде. У мене ніби долина трохи вища, ніж там, з тої сторони, так що перше би мало підтоплювати туди. Але теж шкода, бо я ходив, дивився, вони такі похилені, вони такі похилені не були. То їх, скажімо так, ну, гуляють, вода підійшла і корінь трохи попідмивало, то ті, що я садив був. О, такі справи, ну, все гарно снігом покрило, звичайно. Воно то все гарно, там, де не ходиться і там, де не їздиться, бо тут, де вон ззаді мене, видно, яка красивенна дорога. А так поля в загальному гарні. Ось так вже виглядає одне моє поле, оце тут, де ми, так, фокусуюся, тут, де ми садили, все накрило. Там, де гірчиця, її теж накрило. Ну, але гірчиця ніби не мерзне, було мінус 3. Вона тоді вистояла. Вон, бачите, всіх все добре. Вже вечоріє, зараз піду заганяти, там качки, гуси, тато зрана було так снігу, я не знаю, сантиметрів, напевно, 15 насипало. Він то все був порозкидав, зробив місце їм. І то воно ще підтаяло. І, скажімо так, зробилося болото. Так що в нас таке зима, але болото. <laughs> Ні, воно гарно, воно, якщо б дощ падав, сніг, звичайно, гарніше. Мені більше подобається, коли воно снігом засипано. Ще було добре, якби хоча б якийсь 0, мінус 1 тримався, щоб воно там і трималося. Ну, а з другої сторони, по чуть-чуть, по чуть-чуть в землю. В землю йде, вон кажу. Бобер вже своїм завданням не справляється, вже його. Ну, але там дамба така, я дивився, солідно, він вже від весни набудував, так що мало би її витримати. Ну, одним словом, гуси вже он. Я йду тою стороною. Ну, я завжди там тою заходжу, то йду дорогою. Он, он, вже зустрічають. Вже мене зустрічають. Оцей гусак, що я казав, що хоче мене весь час покусати. Бачите, тут хоч то все тато довкола був відкинув, вон там кучугури, але все одно воно болото. Ну, тут, в принципі, сухіше.
О, йде, йде гладити. Я тебе через сітку не погладжу. Одним словом, зараз треба ось це все нагодувати і йду потихеньку буду заганяти. О, о. А тоді ще з вами продовжимо. Фу, так, все позаганяв, прийшов до стайні. І ще хочу продовжити тему моїх оцих бройлерних перепілочок. Що я з ними буду робити, якщо, скажімо так, якщо фізично дам ради, то ще то буду робити сьогодні, і завтра буде відео вже про них теж. А якщо не дам, то, ну, то буде з понеділка. Я так подивився, коли я їх виводив, одним словом, їм вже в районі біля, ну, півроку доходить, тобто в них вже доходить до того піку їх, ну, тобто вони вже перестають нести, можна сказати, виходять на пенсію. І того немає яєць. Ну як, вони стресанули тоді, а ще вони старенькі, бачите, десь якесь проскакують, тут ще качучі всі позбирав, зараз візьму лоток, заберу всі качучі, індички дві так і справно несеться, приніс сюди яйце, щоб не перемерзло на дворі. Ну, тут більше-менше несуться. Одним словом, почну я їх вже, напевно, так і прибирати, не буду не мучити ні себе, ні їх. Тому що, скажімо так, мені вже до них не вистачає нервів. Вони ж, напевно, протягом 2 тижнів я їх годувати годую, а яєць нема. Почну прибирати з когутів, якщо ще там щось, якась кури донесуться, я збираю зараз інкубацію, то якраз ще яйця буде запліднене, я так думаю, десь до тижня часу. Та як до тижня часу вони в мене не пробудуть. Я почну просто прибирати спочатку самців, курочки, якщо ще якісь несуться, хай несуться, а тоді вже візьму за курочок. Оця клітка більш-менш несеться, ну тут ті помолодші мають бути курочки, може того і вони краще несуться. А ось з цими всіма буду їх, скажімо так, прибирати. Вон тут, бачите, є два яйця. Це від моїх цих. Одне від звичайної курки, а одне сьогодні на горі знову знеслася моя. Ану, пустіть мене, тут ще попробують прийти. Вон гуси тут пильнують. До речі, тих найменших каченят забрав, живуть вони тепер по сусідству тут. Ну, тут треба буде якось вам за дня їх показати. О, живуть по сусідству з гусьми. А цей. А знеслася ось якась з тих двох моїх бентамочок. Не знаю, яка несеться, чи це червона, чи там та біленька. Ну, вчора було, після вчора було тут, напевно, просто молода, розношується. Тому бентамочки теж більше-менше несуться. Вон гуси тут вже. Ну, тут місця гусям буде достатньо. Достатньо ще довго. Качка теж, я ж кажу, поки може, поки я закладу, поки що, може якась і присяде. Отут я так руку поставив, затемнило. У тому гнізді, одним словом, там кожного дня появляється яйце. Вже є три, я їх не забираю, може якась присяде і частину яєць, отих, що від німецької лінії, я поставлю їм. Ну, вони тут, як завжди, буянять, виясняють, хто сильніше, хто головніше, ну, качурі добре хоч не б'ються, воно де коричневий знизу, один виліз наверх.
Частина, оця молода качка вилізла, щоб її не кусали. Частина перелазить он сюди. Тому такі справи. Ті вже присиджували, вони вже, напевно, не несуться, плюс я яйце забрав. Оці мої вони несли, несли, перестали, тому поки що по яйцях німецької лінії то вже буде все. Ну і індики, кажу, індички мої несуться гарно. З тим в мене проблем нема. О, вже сплять, сплять. Ось такі справи вон у них тут. У них тут. Я ходжу і мішаю спати. Ну, кажу, поки маю час, тоді до них і приходжу. Фазанчика. Фазанчика все добре, він один. Виживший, скажімо так, я його буду назвати тепер виживший. Тому що я не знаю, що сталося з попередніми двома, але вижив він тільки один. Це такий гарний хвостик дістає. Ну, одним словом, красунчик. Так що зараз маю ще деяку роботу, а якщо ще вечір буду мати силу, почну їх просто прибирати. Лишу пару курочок. У мене там є оті несуться, закладу яйце, виведу і буду вже мати молодняк. Тому що їх вже, ну, і скажімо так, їх вже розношувати, якщо їм вже доходить до півроку, вже нема сенсу, тому що, ну, якщо вони не рознесуться зараз більше-менше, все одно вже то буде йшло на спад. Так що, так, хто кусається, кому обрубати дзьоб. Ну, бачите, тут у нас такий, о, он хто кусається, ану. Зараз я візьму секатор, я маю тут. Зараз собі дзьоб обрубаю, бо ж бачив. Вони такі трохи всі мокроваті з болотом, бо ви бачили, яка погода. Але нічого, я зараз двері чуть-чуть привідкрию, волога звідси вийде і буде в них все добре. Ось такі ось справи. О, позбирав ті всі яйця, ось така кількість. Ну, бачите, воно. Це то, що було на дворі, воно ще чистіше. То, що на стайні, одне прямо дуже брудне, але є і чистіше. Ну, одним словом, ось така кількість яєць, 25 качачих, 6 вже є індичих, починають вже активніше нестись. Бо було перше одне, 2 дня не було взагалі, а оце знову за 2 дня, за 3, 5 яєць. Тому, і то все не рахуючи ще перепелиних, що в мене там є. Так що найближчим часом чекайте на... Будемо з вами закладати. Буде відео про запуск і будемо гарненько інкубувати. Перепілочки виведуться найшвидше, потім індичатка, потім каченятка, ну, одним словом, потихеньку все буде вилуплюватись. Ось такий у нас сьогодні день. Всім гарного дня, вечора, мирного неба і хай у вас все буде добре.